Всім доброго ранку. В кожного, в кожного з нас є свої біоритми. Так, от кіт зараз досипає, бо вночі він ганявся за нічним метеликом. Е, сьогодні я мусила встати в шостій ранку. Для мене це е, дуже зарано. Я е, по хронотипу є сова. Не знаю, чи зовсім пізня сова, але я лягаю десь дванадцята по дванадцятій ночі і встаю десь восьма, пів дев'ятої, при тому мені ще потрібен денний сон. Ці особливості, вони пов'язані із генетичними якимись певними нюансами, так, і з кровообігом, і з гормональним фоном. Та? І в чому ще є мінус оцих різних хронотипів, що часто люди, ну, здебільшого сови, які люблять пізно, не то що люблять, а яким гармонійніше трохи пізніше лягати, трошки пізніше вставати, десь вдень поспати, часто можуть відчувати комплекс провини за те, що вони відрізняються, за те, що вони ліниві. Та, звичайно, на мою думку, треба покращувати нічний сон. І багато хто плутає потреба в денному сні, те, що наче поганий нічний сон. Так буває не завжди. Просто питання в тому, що є певні фази сну, наприклад, глибокий чи поверхневий, яких може не вистачати. І я, досліджуючи цю тему, зрозуміла, що для мене дуже важливі саме ранкові години, десь з дев'ятої до, точніше, з сьомої до дев'ятої, до пів дев'ятої. І тоді в моєму випадку є таке відновлення центральної нервової системи за рахунок поверхневого сну. А ще я помітила, чим яскравіші сни, тим, власне, в мене краще відновлення. Ну, також це ще залежить від жіночих гормонів, від таких як прогестерон. Тому дуже багато факторів, які впливають на відновлення. Здебільшого сон трактують як поспав, виспався, добре спав, недобре спав, вставав вночі десь в туалет чи не вставав. Але питання ще багато в іншому, тому що при наявності навіть міцного сну людина може не виспатися. Тому будьте уважні до себе і до своїх близьких, які мають інші біоритми, ніж ви.